Привіт! За три хвилини ти дізнаєшся неймовірно важливі речі, які дозволять тобі додати енергії, зберегти здоров'я та заощадити бюджет. За останні кілька років у зв'язку з пандемією, спадом економіки та військовими діями в різних країнах люди почали заїдати стрес, менше рухатись, набрати вагу, гірше почуватися, збільшились витрати на ліки та фармпрепарати. Відповідно, це почало відбиватись на тому, як ми виглядаємо і як ми почуваємось. Зараз ти дізнаєшся, як за твого способу життя і звичок харчування смачно і корисно харчуватись, і при цьому знизити витрати на їжу, додати енергії, контролювати свою вагу, підняти імунітет. А найголовніше – прибрати непотрібні витрати. Середній бюджет людини на, на їжу на місяць становить сорок відсотків від доходу, в середньому сім тисяч гривень на місяць. На ці гроші ми купуємо продукти в супермаркеті, а також їмо в громадських закладах у місті. В сучасній харчовій промисловості в продуктах досить часто мало поживних речовин. Також ми вживаємо багато шкідливих і непотрібних жирів, емульгаторів, барвників та інших речовин, яких повно в сучасних продуктах. В результаті ми отримаємо поганий сон, зайву вагу, погане самопочуття, поганий настрій, жахливу шкіру і шукаємо способи все це виправити. Спочатку ми йдемо в аптеку і купуємо пігулки від голови, від запору, від безсоння. Потім йдемо до косметолога і витрачаємо гроші на підтяжки, дорогі креми та інші процедури. А потім заходимо в магазин і, щоб підняти настрій, купуємо алкоголь, булки, солодощі та інший фастфуд. Загальні витрати становлять десять, а то й дванадцять тисяч на місяць. Коли людина підключає в раціон функціональні продукти, проблеми з вагою, зі сном, шкірою вирішуються самі собою. Більше немає необхідності ходити в аптеки, до косметологів і мати додаткові витрати. Прорахуйте ваш бюджет на їжу та розділіть його п'ятдесят відсотків на продукти з супермаркету та п'ятдесят відсотків на функціональні продукти. Давайте подивимось, як це може покращити ваш бюджет і відбитися на самопочутті та зовнішньому вигляді. Наприклад, пачка якісного сиру, який ти з'їси за один раз, в середньому коштує близько сорока шести гривень. Порція функціонального продукту у вигляді коктейлю або пудингу, або у вигляді млинців обійдеться тобі лише в тридцять вісім гривень. Але ти отримаєш високу концентрацію вітамінів, мінералів, білків, клітковини та антиоксидантів, що дасть тобі масу енергії, три-чотири години ситості, високий імунітет та класне самопочуття. Батончик з магазину або круасан чи кава, плюс будь-який інший перекус в середньому обійдеться тобі в сорок-п'ятдесят гривень. Функціональне харчування в форматі білкового батончика з чаєм чи білкова кава, неймовірно смачна та ситна, всього двадцять вісім-сорок гривень. І таких прикладів можна наводити дуже багато. Інший приклад – їжа поза домом. Багато хто працює в місті, беруть з собою щось поїсти на обід або виходять у їдальню, кафе чи ресторан, щоб пообідати. Взяти поїсти в середньому обійдеться від сорока до п'ятдесяти гривень. Це якийсь салат плюс м'ясо, риба чи птиця. Якщо ми йдемо в кафе, ресторан або їдальню, то комплексний обід в середньому коштує від ста двадцяти до ста п'ятдесяти гривень. Просто замовити собі пообідати в середньому обійдеться від трьохсот гривень і вище.
Якщо ми замінимо похід в кафе, ресторан чи їдальню функціональними продуктами, це дозволить, по-перше, заощадити час, дуже смачно поїсти та отримати високу концентрацію вітамінів, мінералів, білків, що забезпечить вам гарну шкіру, відмінну фігуру, високий рівень енергії, відмінне самопочуття, високий імунітет, а головне, ви заощадите на цьому мінімум сорок-п'ятдесят відсотків. Смачно, швидко, ситно та поживно можна пообідати функціональними продуктами лише за тридцять-сорок гривень. Якщо ми візьмемо ваш бюджет сім тисяч гривень та розділимо навпіл, половину на продукцію супермаркетів, половину на функціональне харчування, то за три тисячі п'ятсот гривень ти можеш вибрати програму сніданку плюс перекуси, або сніданку та обіду, або інші варіанти. Решту грошей тобі вистачить, щоб купити всі інші обіди, вечері та побалувати себе смакотою, не забути про свіжі овочі та складні вуглеводи, а також заощадити гроші на аптеках та косметологах. Вибирай ефективне, збалансоване харчування. Спробуй один місяць і побачиш результати. Для замовлення переходь за посиланням.